Міфи Давньої Греції. Пропонтида. Із розділу Аргонавти. Лемносянки дали аргонавтам у путь вина та всяких наїдків, тож довгий час їм не було потреби приставати до берега. Нарешті Арго ввійшов у широку протоку. Її тиха, прозора гладінь виявилася підступною, бо кам'янисте дно було місцями мілке, небезпечне. «Геллеспонт», – пояснив Тіфій, і усі аргонавти побожно згадали маленьку небіжчицю Геллу. Довго пливли вони протокою, та нарешті береги розступилися. То почалася Пропонтида, що її ми тепер називаємо Мармуровим морем. А за кілька днів зіркі очі Лінкея розгледіли у вранішній млі невисокі гори. Підпливли ближче і побачили острів, чи радше півострів, бо кам'яниста смужка з'єднувала його з фрігійським берегом. «То Ведмежа гора», – пояснив досвідчений Тіфій. «Та люди живуть не вгорі, а тут, на узбережжі». І справді, на березі вже зібралися люди і цікаво роздивлялися чужий корабель. То були мирні доліони, що вели свій рід від самого Посейдона. І могутній бог оберігав їх від усякої кривди, а надто від найближчих сусідів, шестируких велетнів, що жили на Ведмежій горі. Доліонами правив юний цар Кізік. Він перший привітав аргонавтів, гостинно запросив їх до свого палацу, а його слуги вже різали й білували найкращих баранів пригощати гостей. Незадовго до того старий віщун провістив Кізікові, що як до нього припливуть сміливі мандрівники на великому, ще небаченому кораблі, то він має їх ласкаво прийняти і ні за що не встрявати з ними в бій. Тож Кізік добре прийняв аргонавтів, частував їх цілий день, а наступного ранку показав їм свої володіння. Із Кізіком охоче пішли усі аргонавти, крім Геракла. Той, як завжди, зостався стерегти корабель.
Обдивившись півострів, що був напрочуд зелений, багатий на джерела і звірину, аргонавти вже повертались до моря, коли раптом почули якісь дивні звуки, немов тріщало і гупало каміння. Вискочивши на берег, вони з жахом побачили шестируких велетнів, що відривали від скель великі кам'яні брили й кидали у воду, закриваючи вихід із затоки, де безпорадно стояв Арго. Ні, не безпорадно. Геракл із корабля сипав своїми непомильними стрілами. Велетнів полягло вже багато, а коли Ясон із друзями напали ззаду, шестирукі створіння, здоровенні, але незграбні, незугарні, відразу кинулися врозтіч. Та їх утекло небагато. На радість боязким доліонам. Більшість зосталась непорушно лежати при березі, наче величезні дуби, що їх повалив буревій. Аргонавти попрощалися з юним Кізіком та доліонами, сіли на свій корабель і знову взялися за весла. Збуджені битвою з велетнями, у поспіху й метушні вони забули набрати свіжої питної води. Тож довелося їм уже наступного дня виглядати, чи не видно землі. Щоб тим часом розважитись, Геракл заохотив усіх позмагатися на веслах. Усі радо погодилися, не знаючи, певне, що воно таке змагатись із Зевсовим сином. Довго всі дружно веслували, і Арго стрілою летів уперед. Та от стомлені аргонавти стали один по одному кидати весла. Ось уже, крім Геракла, веслують тільки п'ятеро, але й вони знемоглися. Нарешті тільки один Ясон ще веслує, не відстає від Геракла. Ні той, ані той не бачили, що Арго підпливає до якоїсь землі. Але досвідчений Тіфій, хоч захопившись, як і всі, змаганням двох могутніх героїв, не забував міцно тримати кермо, спрямовуючи корабель до вже близького берега. Раптом у дужих Гераклових руках тріснуло весло, і в ту ж мить Ясон упав непритомний.
Змагання скінчилося за згодою всіх аргонавтів, перемогою обох героїв. Аргонавти вийшли на берег і полягали в холодку відпочивати, а невтомний Геракл одразу подався в ліс шукати дерево собі на весло. Усім хотілося пити, тож послали по воду наймолодшого, юного Гіласа, майже хлоп'я, що його Геракл узяв із собою в подорож. Схопивши глиняний глек, Гілас побіг шукати річку або джерело. Місцина була незнайома, і довелося йому поблукати, аж поки вийшов на тінисту галявину і побачив невеличке тихе озерце. Його спокійне плесо відбивало зелене віття і клапті блакитного неба. Відбило воно і хлоп'ячу постать, струнку, засмаглу. Вода була чиста, прозора, навіть видно було камінці на піщаному дні. Хлопець схилився до води, припав спраглими вустами до неї. Аж тут дві ніжні дівочі руки оплели йому шию, принадно блиснули зелені очі, і красуня Наяда потягла хлопчину на дно. Гілас устиг лише злякано зойкнути і ще раз, голосніше. А тоді почувся плюскіт, і все стихло. Тільки брижі пішли по воді. На березі зостався тільки Гіласів глиняний глек, і на нього по довгих пошуках нарешті натрапив Геракл. Герой саме вертався до корабля, несучи молоденьку сосну собі на весло, коли раптом почув розпачливий зойк, і знову зойк, ще дужчий. Геракл упізнав, то був голос його улюбленця Гіласа. Кинувши додолу сосну, він побіг на той зойк, гукав хлопця раз у раз, продирався крізь зарості й хащі, розривав руками чагарник, та хлопця ніде не було. Вискочивши на галявину, Геракл побачив невеличке тихе озерце, а біля самої води Гіласів глек. Зрозумів герой, що сталося з хлопцем. Зажурився і не схотів нікуди йти звідти, де загинув його юний друг.
А здорожені аргонавти, нічого не знаючи, лаштувалися до сну. Втома їх швидко зборола, і вони міцно поснули. Удосвіта ще й на світ не благословлялося, суворий Тіфій усіх побудив і сказав негайно сідати до весел. Тільки вранці, як зійшло вже сонце, аргонавти побачили – немає поміж ними Геракла і Гіласа. Мимохідь усі притримали весла і втупилися очима в Ясона. А той сидів мовчки, і ясне чоло йому неначе оповила чорна хмара. Зненацька не витримав Теламон, найщиріший Гераклів друг. Він підбіг до Ясона і гнівно крикнув: «Підступний Ясоне, я знаю, ти навмисне зоставив на березі Геракла, адже тільки він може затьмарити твою славу героя. Ганьба тобі, і навіки буде ганьба, коли не завернеш назад корабля. А що Ясон похмуро і мовчки сидів, незважаючи на Теламона, той геть розлютився, підскочив до старого керманича і закричав знову: «Тіфію, звертай назад корабель! Звертай!» Аргонавти розгубилися, не знали, гребти їм далі чи ні. Умовляли Теламона схаменутись, але той нікого не слухав і силоміць поривався до керма. Раптом корабель спинився. Мореплавці аж принишкли. Спинити корабель міг тільки Бог, смертним це не до снаги. І справді, то був морський бог, віщий Главк. Він висунув з хвиль голову, сиву, кошлату, повиту морськими водоростями і з химерними мушлями, і владною рукою спинив Арго. «Смертні! Киньте сперечатися!» Загуркотів, наче морський прибій його голос. Де вам іти проти волі всемогутнього Зевса? А саме з його волі Геракл зостався на березі. Йому роковано зробити великі подвиги, щоб стати безсмертним. А Гіласа затягли наяди до себе в чисту озерну воду. Видно, таку долю випряли йому невблаганні мойри. Тож не вертайте назад, а їдьте спокійно туди, куди вам призначено путь.
Голос, схожий на гуркіт прибою, замовк. І сива, кошлата голова сховалася у хвилях. Зраділи аргонавти віщим словам морського бога і дружно взялися гребти. А засоромлений Теламон підійшов до Ясона і ніяково мовив: «Даруй мені гнівні слова. З розпачу я не тямив сам, що казав». Ясон не таїв лиха на щирого Теламона. І знову згода і мир запанували на Арго.